Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі дуже класна Kia e-niro, вже другого рестайлу. Це у нас дві тисячі двадцять другий рік модельний та дата продажу, а календарний у нас є дві тисячі двадцять перший, кінець року. На облік в Україні вона стане двадцять першим роком. Маємо дуже класний колір, це у нас білий перламутр, шістдесят чотири кіловати, батареєчку та пробіг п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Автівочка без жодного підфарбування, в класному, гарному стані, практично новий автомобіль. Ця машинка була виграна нами на лізинговому аукціоні в Німеччині, має всі підтвердження по заїздах на офіційний дилер. Ну і, повторюсь, дуже класний збережений стан. Відео це роблю в додаток до оголошення по авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Кому цікаво, підписуйтесь, дізнайтесь про нашу роботу більше. А також за допомогою телеграм-каналу маєте змогу придбати автомобілі, які знаходяться на етапі транспортування по найвигіднішій для вас ціні. Ну а відносно даного автомобіля, зараз пробіжимося по комплектації, покажу, що він має. І так, щоб ви краще якби зрозуміли стан авто. Дуже гарний той білий перламутр колір. Надіюсь, камера передає його, як він виглядає. Бачимо, у нас вже є самий останній рестовий значок, другий рестайл, який пішов з кінця двадцять першого року. Топова Full-Led оптика. Також у нас distronic з адаптивним круїз-контролем. По зарядці у нас вона приймає десять з половиною кіловат по звичайному Type два, по домашньому. Парктронік передній, парктронік задній, камера заднього виду присутня. Ось такі гарні збережені легкосплавні диски на хорошій літній гумі. Безключовий доступ, заводське тонування, релінги, датчики мертвих зон теж присутні. До салончику біжимо. Дивіться, який гарний, класний збережений салон. Кожна строчка все таки рівненьке, гарненьке. Ну, як нове. Шкіра ще матового відтінку. У нас є комбінація шкіри з тканиною. По керму все теж ідеально. Бачимо, у нас присутні підігріви сидінь, підігрів керма, мультифункціональне кермо, мультимедіа велика, вже класна, сенсорна. Точний пробіг п'ятдесят п'ять тисяч вісімдесят три кілометри.
По пройому все є ідеально. Відразу він-код усім бажаючим перевірити автомобіль по різних базах. Дверна карта теж в ідеалі. Бачимо, преміальна музика J B L присутня. Кожна кнопочка, все, повторюсь, в ідеалі. Ніде ніяких слідів експлуатації по авто немає. По потолочку теж все чистенько, гарненько. Так, йду на задній ряд сидінь. Позаду у нас теж все чистенько та файно. Пройом в ідеальному стані, без якихось царапин. Дверна карта теж все файно. Йду до багажника. Камера, бачите, де вона схована? Під двірником заднім. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони без жодного пошкодження. Рідкість для Ніро. Також тут наші тряпочки по прибиранню залишились. Пластмаса в багажнику теж все файно. Тут дрібненьке таке щось є. Ця сторона теж все в ідеалі. Шторочка на місці. Функціонує, працює все гарно. Дивимося, що у нас всередині: зарядка оригінальна. Далі аптечка з знаком. І там у нас компресор з балончиком. Ремкомплект так званий. Ну і йду ще пробіжуся по правій стороні. Стан дверної карти в ідеалі. По пройому жодних зауважень. Також сидіння ще раз пройдусь, покажу вас, вам стан автомобіля ще. Точніше, цей ракурс хотів, хотів показати. Кінець дня вже трішки заговорююсь, вибачайте. Але хочу вам відзняти, яка гарна машинка. По пройому теж все файно. Ще раз стан сидіння пасажирського. Ще йдемо до водійського. Такі файні підстаканнички ще тут, які можна сховати і використовувати як таку нішу. Кнопочку нажав, чик-чик, і вже два підстаканника вискочило. Тут все у нас в ідеалі. По панельці, по торпеді жодних зауважень. Дуже подобається мені такими автомобілями торгувати. Вони просто в шикарному стані. Сьогодні продавали, чи вчора продавали чорну таку саму, з того самого аукціону. Люди загнали на сервіс, сказали, тут, якби хотіли, то нічого не знайшли. Практично новий автомобіль. Цей буде точно такий самий. Izi Auto. З нами легко обирати класні машинки. Ще раз вам нагадаю. Це авто доступне до будь-яких відомих вам перевірок, після чого можемо зробити доставочку по Україні. Пишіть, звертайтесь, підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі!